Депутати Харківської міської ради більшістю проголосували бюджет на наступний рік. За шістдесят сім депутатів, тринадцять висловилися проти і двоє утрималися. У підсумку бюджет дві тисячі шістнадцятого року перевищив вісім мільярдів гривень.
Бюджет города Харькова на будущий год сформирован как единый бюджет, включающий городской и девять районных бюджетов. Исходя из указанных выше факторов, доходы бюджета города Харькова рассчитаны в сумме восемь миллиардов четыреста девяносто восемь и восемь десятых миллионов гривен против восьми и трёх десятых миллиардов гривен, ожидаемых в текущем году. Увеличение предполагается на три и одна десятых процента или на двести пятьдесят три миллиона гривен.
Так, на охорону здоров'я буде виділено на чотири відсотки коштів більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому, а саме один мільярд сто двадцять два мільйони гривень. Витрати на освіту встановили на рівні одного мільярда п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень, і ця сума більше за поточну на майже дев'ять відсотків. У формуванні витрат на обидві галузі береться до уваги і держсубвенція. На сферу ж соцзахиста піде два мільярди триста сорок один мільйон гривень. Це на два з половиною відсотки більше, ніж зараз. Ж К Г профінансують в сумі сімсот вісім з половиною мільйонів, це на сімнадцять відсотків більше. У дві тисячі шістнадцятому на культуру спрямують двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень, що на чотири і вісім відсотків більше. Також у більшому обсязі на п'ятнадцять відсотків профінансують спорт. Сюди виділили сто мільйонів гривень. Депутати сформували бюджет міста попередньо, адже державний бюджет ще не прийнятий. Тож на наступних сесіях будуть приймати правки.
Через две недели после публикации закона городской совет должен внести изменения в бюджет две тысячи шестнадцатого года.
Серед видатків на наступний рік є й витрати на будівництво метрополітену, причому одразу в двох напрямках – як завершення станції «Перемога», так і початок Одеської. У першому випадку йдеться про двісті тридцять мільйонів гривень, і це вдвічі більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому. У другому півтора мільйона піде на будівництво ділянки від станції метробудівників імені Ващенка до Одеської та півмільйона на зведення електродепо «Олексіївське». Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна, Вісті.